Як стати свідками нашого Бога? Роздуми над Словом Божим на четвер четвертого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав юдеям: Якщо я свідчу сам про себе, то моє свідчення неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і знаю, що свідчення, яким Він свідчить про мене, істинне. Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасені. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна. Адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, Він сам засвідчив про мене. А ви ані голосу Його ніколи не чули, ані виду Його не бачили, і не маєте Його слова, яке перебувало б у вас, тому що тому, кого Він послав, ви не вірите. Дослідіть Писання, адже ви думаєте в них мати вічне життя. Саме вони і свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Слави від людей я не приймаю, але знаю вас, що Божої любові ви не маєте в собі. Я прийшов у ім'я мого Отця, і ви не приймаєте мене. Якщо би інший прийшов у своє ім'я, то ви приймете. Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Не думайте, що я буду оскаржувати вас перед Отцем. Є той, хто вас звинувачує, Мойсей, на якого ви звірились. Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже про мене він написав. Якщо ж його писанням ви не вірите, то як моїм повірите словам?
Як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте? Людина не може отримати спасіння без віри в Ісуса Христа, а віра потребує свідчень. Святий апостол Павло пише в посланні до римлян: «Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника?» Завдання проповідника – свідчити, вказувати своїми словами і вчинками на того, кому повинен довіритися слухач. Якщо я довіряю тому, хто до мене говорить, я буду вірити будь-якій характеристиці, яку він дає мені на іншу людину. Якщо він говоритиме зле про людину, я повірю. І якщо прославлятиме, теж повірю. Важливе те, що я довіряю своєму співрозмовникові. Я довірятиму йому тільки тоді, коли буду вважати, що він говорить правду. Натомість людину, про яку з тих чи інших причин я думаю, що вона не може говорити правду, або що на неї можна не звертати уваги, я слухати не буду. Ісус, ставлячи фарисеям питання, як можете ви повірити, коли приймаєте один від одного славу, а слави, що від єдиного Бога, не шукаєте, запитує їх, а разом з ними і нас, про критерії. Чому ви довіряєте свідченню цієї людини, а цій не довіряєте? Якщо базуєтеся на тому, що ця людина правдомовна, добре. Якщо ж на інших критеріях, ця людина вам просто подобається, чи вона говорить те, що ви хочете почути, то чи варте уваги те, що ви почуєте від цієї людини? Для нашого сумління відповідь очевидна. Подивімося. Люди зуміли засудити невинного Ісуса. Сина Божого назвали самозванцем. Тож не дивуймося, що можна очорнити порядну людину. Це Євангеліє заохочує нас вчитися того, щоб усі наші вчинки і слова вказували на нашу любов до Ісуса Христа. Ми цього не зможемо зробити, якщо наше серце не буде охоплене славою Божою, даром Святого Духа, який у нашому серці свідчить про любов Отця до Сина. Це є станом освячувальної благодаті.
Наші гріхи роблять неясним це свідчення, і навпаки, вчинки, якими ми наслідуємо доброту і милосердя Сина Божого, роблять наше свідчення яснішим. А часом нам достатньо бути серед людей, які потребують свідчення віри, а вже саме це світло Бога в нашому серці буде світити їм, аби вони пізнали Господа. Про це свідчать різні люди, які зустрічалися зі святими, наприклад, зі святим Йоанном Павлом II. Згадаймо бодай ту пісню, яку він заспівав на Сихові у Львові під час зустрічі з молоддю. І ми теж повинні стати такими свідками нашого Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.